Вітаю! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні я в Білефельді, де у мене термін до лікарів у клініці. Це вокзал, і поряд стоять автобуси. Ви бачите, все поряд, далеко бігати ніде не потрібно, в принципі, так як і по всій Німеччині. Поряд U-Bahn, це щось на кшталт метро. Вже є відео про це на каналі, можете переглянути, що це така будівля готелю місцевого. Клініку знімати не можна, тому ось така стіна з акваріумом мене зацікавила, і я почала її роздивлятися. В принципі, як кожен Praxis, ресепшн це написано. І далі йдуть кабінети з прийомом лікаря. Також кабінети із лабораторіями, де переводяться тести. Я їздила до лор-лікаря, у мене продовжуються проблеми. Ну, це не так цікаво. І що я хочу сказати? Було проведено обстеження і виставлений на кінець кінцем мені діагноз. Виписаний рецепт на слуховий апарат. Будемо далі взнавати, що там робити з цим, і я розповім, як це, чи коштовно, чи безкоштовно, чи які ще. Дорога додому, я вже трішки заспокоїлася, немає ніяких додаткових проблем з моїм здоров'ям, тому що, чесно кажучи, коли втрачаєш зір і слух на одну сторону, то думки бувають різні. Хочу вам показати, ви дивіться уважно, спостерігайте, дорогу дивіться. Тут буде один із найбільших заводів Німеччини, який знаходиться у Білефельді.
Fahrgäste, begrüßen Sie zu unserer Fahrt in der RB 67, der Warendorfer, nach Münster Hauptbahnhof.
Це концерн, скажімо так, по виробництву кулінарних і приправ. Це і розпушувачі, і підсолоджувачі, і пудінги, сухі суміші для кулінарії. Дуже багато, навіть в Україні. Ви бачили цього виробника, це доктор Еккер. Здається, так правильно казати потрібно. Ну, побачите, так скажемо, оце він починається. Великий, дуже великий це завод.
Жаль, що не вдалося краще його зняти. Зараз якраз ми біля нього проїжджали. Кому цікаво, зупиніть, подивіться, прочитайте цю інформацію. Один із найбільших заводів Німеччини. В кожному вагоні ось такі схеми пересувань, ви можете подивитися і спланувати. По дорозі я заскочила у магазин і побачила такі дві цікаві книжечки. Ось так іграшкою зроблені. Два види було, дитині дуже подобається. У нас був схожий такий з китом чи з дельфіном, щось таке. Дуже подобалося онукові. Але достатньо такі книжки дорогенькі. Ну, потім я побігла в школу і ввечері ось так я йшла додому. Місто вже прикрашається, готується до Різдва. Завтра у мене термін до техніка по апаратам. Я думаю, буде якась інформація, яку я зможу до вас донести, кому цікаво. І дякую всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Бажаю всім скорішої перемоги України, мирного неба тобі, Україна. Бережи вас Бог усіх. До зустрічі!